Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у рубриці «Будні міста» ми зустрічаємося із п'ятихатським міським головою Дем'янчуком Валентином Михайловичем. Доброго дня, Валентине Михайловичу.
Добрий день.
Валентине Михайловичу, нещодавно відбулася 44-та сесія міської ради 6-го скликання. На розгляд депутатів було також винесено питання про передачу майнового комплексу, що забезпечує процес водопостачання та водовідведення у місті П'ятихатки. Тож, будь ласка, зараз, якщо можна, детально роз'ясніть ситуацію, яка наразі склалася із нашим водоканалом.
Ну, що хочеться сказати, те рішення, яке було прийнято раніше стосовно передачі майнового комплексу в оперативне керування східноукраїнському підприємству безтраншейних технологій, от, ну, десь на тому часі от, мало сенс. Мало сенс, тому що десь передбачалося виділення коштів от, для того, щоб покращити наше водопостачання з державного бюджету. От, але ситуація в країні змінилася таким чином, що в принципі ті кошти, які передбачалися, от, ну, зараз їх ніхто не виділить. От, єдина допомога, на що ми можемо розраховувати, це кошти обласного бюджету. От, обласний бюджет не може виділити кошти приватній компанії. От, і відповідно ми вимушені були прийняти таке рішення для того, щоб самим за власні кошти, за власного бюджету чи з районного бюджету виконати такі роботи ми теж не в змозі. От там є відповідні проектно-кошторисна документація от на усунення поривів, от є проектно-кошторисна документація для того, щоб зробити капітальний ремонт на системі каналізування. От, але суми значно більші, перевищують наш міський бюджет. От, і, звичайно, ми не зможемо цю роботу зробити самотужки. От якщо звертатися за допомогою до обласного бюджету, от, то область може надати таку допомогу з обласного бюджету, але тільки для комунального підприємства, щоб це було комунальне підприємство міста. От, відповідно, такі кроки були пророблені. Я теж розумію, що от, для тих людей, які працюють на водоканалі, це теж, ну, не дуже добре, тому що от за цей незначний такий проміжок часу, от уже ну, раза 4 от, підприємство змінювало і керівника, от, і назву, от, і, так сказати, свій статус, то комунальне підприємство було, то було товариство. От, це теж вносить, так сказати, якийсь такий дисбаланс. От, але на даному разі от, сумніву в тому, що там якийсь крок зроблено правильно чи неправильно, ну тут просто іншого виходу немає. І робити це потрібно. От, Враховуючи те, що попереднім підприємством от, теж накаплювались борги і по електроенергії, і по заробітній платі, ми хочемо, щоб на даному підприємстві, яке тільки створене, от, трошки зменшити цю напругу. Для того, щоб її зменшити, от, треба більш раціонально подивитися на цей склад працівників, що працюють. Я теж розумію, що от відбудеться якесь скорочення персоналу. Це, ну, не дуже добре, будемо так казати. Але іншого шляху теж немає. От, щоб зменшити навантаження по електроенергії, теж потрібно передбачити, от, винайти можливості, фінансові насамперед можливості, для того, щоб встановити на підприємстві, от, хоча б тут на насосно-фільтрувальній станції, що в Грушуваті, от, установити частотні преобразователі. От, це дасть змогу, от, по-перше, зменшити ну, розход електроенергії, от, і друге, забезпечити подачу води, от, в постійному режимі, щоб не було перебоїв. Тому що найбільші перебої відбуваються, коли йде подача води за графіком, включення-виключення, значить, коли включаються насоси, відбуваються гідравлічні удари, от і це все призводить до пориву в самій системі. От, відповідно, це дуже сильно впливає на саму якість води. От, вода робиться така, як ми зараз отримуємо, каламутна. От, вона, в принципі, вважати її питною, ну, звичайно, що кожен, так сказати, споживаючи таку воду, розуміє, що з такої води, от, поки вона не збіжить, значить, ну, для пиття вона не годиться. От саме головні напрямки, по-перше, от, не допустити зростання заборгованості по заробітній платі, зменшити напругу по споживанню електроенергії, забезпечити цілодобову подачу води. Ну, для цього це теж потрібний час. Я хочу, щоб ви теж розуміли, що, допустимо, сьогодні також у місті немає води. От, у нас ще попереднє підприємство просило зробити таку установку для того, щоб усунути ті пориви, які зараз є на магістралі від Макортов от сюди до насосно-фільтрувальної станції. От, в нас оця ветка, вона така сама проблемна. Значить, оце тут у нас відбувається втрати води до 90%. От, звичайно, це Бувають такі випадки, що ми насосно-фільтрувальну станцію от не можемо запустити, тому що води, от, яка надійшла з макартів, недостатньо для того, щоб забезпечити включення цих насосів, які стоять на насосно-фільтрувальній, от і вже подають воду, яка йде очищена на місто П'ятихатки. От, це насамперед обусловлено тим, що також відбувається графікова подача води, от, що призводить до поривів. От, ті ремонти, які проведені, от не завжди вони якісно проводяться, тому що не завжди достатньо тієї бази, з якою ми працюємо. От не кожен порив можна усунути от, якісно, тому що саме оснащення от, не дозволяє це зробити. Сама труба, яка там лежить, от, яка має ці пориви, от вона вже десь має свій вік, ну, будемо так казати, неремонтно пригодний, тому що сварочні роботи там провести неможливо, от треба тільки хомутами або іншими засобами. От, і це, звісно, накладає такий відпечаток. От в ітогі ми зараз, наприклад, ця остановка, ми передбачаємо, що ми максимально зробимо сьогодні такі заходи, щоб можна було от завтра подати воду вже з макартів. От, но сама подача також передбачає, якщо в системі не буде води, от, тепер треба її заповнити, цю систему водою, це все потрібний час. Тобто, якщо ми завтра, от, сьогодні вечором, наприклад, закінчимо цю роботу, от, то подати іменно воду вже, щоб мешканці міста її отримали, то це ми зможемо, якщо сьогодні все зробити так, як плануємо, то це, можливо, відбудеться вже завтра ввечері. От, вчора відбулося засідання комісії, районної комісії з питання техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Запрошені всі були члени комісії, запрошені були керівники комунальних підприємств, кроме водоканала. От з такою метою, з такою ціллю, щоб ми могли от, надати допомогу водоканалу по усуненню цих поривів. От ми залучили і техніку, і житлово-експлуатаційної контори, от, і техніку, і людей тепломережі. От, крім цього, самі ж працівники водоканалу тут працюють. От, я думаю, що цю роботу ми виконаємо. От, також ми просимо До цієї роботи просили залучитися і нашу виправну колонію, тому що та техніка, яка є зараз в водоканалі, вона просто не в змозі забезпечити виконання, ну, оперативне виконання цих всіх заходів.
Цими всіма роботами займається зараз новостворене вже підприємство комунальне «Житлокомплекс», так?
Да.
Тобто наразі призначено також і нового керівника підприємства.
Да, призначений новий керівник Крутенко Михайло Валерійович. От саме підприємство у нас, будемо так говорити, працює із вчорашнього дня. От, в новому складі, от новий там головний інженер, от, Суботін Ніколай Ніколаєвич. От люди, вони трошки молодші за віком, я думаю, це теж якусь перевагу дає, ну, тому що, ну, можна більш оперативно реагувати. От в мене немає таких якихось, знаєте, що от були там попередники, щось зробили там, та зробили не так. Ну, мені такого казати не хочеться, тому що здебільшого ті кроки, які попередні приймалися, вони також були мотивовані, тому що була відповідна зовсім інша ситуація. От і та ситуація, в якій ми зараз знаходимося, вона теж далеко не ідеальна. От і треба розуміти, що країна дійсно знаходиться в стані війни. От і сподіватися на таку велику допомогу, як ми також думаємо, що нам область допоможе, допоможе, але не в тому обсязі, що нам потрібно. Якщо нам будуть зараз говорити, що в обласному бюджеті теж коштів немає і якоїсь відчутної допомоги нам не нададуть, от, то, звичайно, сама проблема то останеться. От, і нам потрібно буде працювати таким чином, щоб усунути ті питання, які будуть виникати. От якщо нам зараз необхідно по водоканалу замінити от 300-400 метрів труби, от там, де оце зараз найбільші пориви, ну, то, звичайно, ця проблема без посторонньої допомоги вона не вирішиться. От у нас своєї техніки такої немає для того, щоб зробити. От і матеріалу немає, і труби немає, ну і таке інше. Значить, тому, звичайно, хочеться, щоб ці питання вирішувалися. Але як вони будуть вирішуватися, ну, певною мірою залежить.
І ще одне питання, Валентин Михайлович. Ну, щоб покращити водопостачання нашого міста, напевно, треба вирішити ще таке питання, як інвентаризація усіх споживачів, абонентів вже новоствореного підприємства і покращення платежів за водопостачання, за послуги водопостачання, адже переважна більшість наших мешканців сплачує лише за один куб, хоча споживає, всі ми знаємо, набагато більше. Яким чином буде вирішуватися ця проблема?
Ну, я хочу сказати слідуюче. Значить, ми, враховуючи те, що так це створювали це нове підприємство, от також вивчали, от, як працюють водоканали інші. От, В тому же самому Солонянському районі, в Синельниковському районі. От, і, звичайно, особливість цієї роботи, і от її, це робота з абонентами. Значить, звичайно, це облік. От цей облік повинен бути. От, і є відповідні нормативи, от, для того, щоб стояв лічильник. Якщо немає лічильника, значить, йде розрахунок по, будемо так казати, січенню труби. Якщо стоїть лічильник, то треба, щоб він стояв правильно. От, це все, оці істини, їх треба враховувати, щоб воно працювало. І тоді воно так же саме, як вистроєна схема от, по електроенергії, є облік електроенергії, да? Ми всі привикли до цієї справи, добросовісно от, розраховуємося за споживання електричної енергії, так же само добросовісно розраховуємося за споживання газу. От ми до цього просто звикли, і вже воно, ну, така звична справа. А по воді ми ще трошки не звикли. Ми думаємо, що це якщо ми будемо платити або не платити, от і буде добре, то, звичайно, доброго не буде нічого. Оті платежі, які зараз чи попередньо надходили до попереднього підприємства, звичайно, вони от і призвели до того, призводять до такого фінансового краха. Якщо абонент споживає один куб води, і це дійсно, що він споживає, наприклад, то заперечень немає. Але якщо абонент споживає значно більше, а намагається заплатити, розрахуватися тільки за один куб, то, звичайно, це не добре. Значить, ми до цієї справи саме для того, щоб налагодити цей облік, от, у нас забезпечує супровід нас в такому плані, іменно супровід цього нового підприємства. От це державне підприємство от, по водоканалу от, Дніпро-Западний Донбас. Це підприємство, от воно нам спеціально працюють вони з нашими працівниками нового нашого підприємства, от для того, щоб забезпечити цей облік, об'яснити. Оця робота буде проведена через засоби масової інформації, через газету «Злагода». От який це буде договор. От публікації ми там вже розпочали і вони будуть продовжуватися. От як правильно встановити той самий лічильник, от як він повинен знаходитись, де він повинен знаходитись. От це все воно буде. От я розумію, що це за один день також не зробиться. От потрібно на цей час, потрібно буде там місяць, давайте місяць ми ще потерпимо. От, але рано чи пізно ми все-таки до кожного абонента підійдемо і скажемо: шановний, або воно буде отако зроблено, от, або не користуйтесь тоді водою взагалі. От, я розумію, що і в других городах є ця проблема, от, але Коли рівень споживання води більший, от більші розрахунки, більше надходження, от, і відповідно фінансова спроможність тоді підприємства значно краща. Тоді саме підприємство зможе розраховуватись за ту саму електричну енергію. А якщо підприємство не в змозі розрахуватися ні за електроенергію, ні по зарплаті, от, то ви також розумієте, що це підприємство банкрут. От воно так може, ну, проіснувати, ну скільки там, ну півроку максимум і все. Ну, але нам не хочеться, щоб це було чергове, так сказати, фіаско якесь в цьому плані. От ми хочемо, щоб це підприємство от працювало стабільно, щоб люди ходили на роботу і отримали заробітну плату, щоб вони отримали нормальну заробітну плату. От це все взаємопов'язані речі. Я хочу, щоб воно, оцей баланс, як буде він соблюдатися, все буде добре.
Зрозуміло. Валентине Михайловичу, ну, окрім водопостачання, наших мешканців ще турбують два таких питання – це ремонт доріг і освітлення вулиць. Яка робота в цьому плані проводиться?
Ну, ремонт доріг, звичайно, у нас це така тематика, що насамперед пов'язана з тим, що також робиться ця робота переважно по ремонту доріг от, за рахунок субвенції обласного бюджету. От, тобто кошти, будемо так казати, не наші. От, кошти обласні, з обласного бюджету заходять кошти. От, те, що стосується з нашого місцевого бюджету, там сума досить мала, от, і в принципі, ну так, воно розглядається, це питання, але кожне питання, у нас вже три організації було за цей час, що я тут працюю, три приїжджали, от брали, так сказати, ну, як ісходні документи, от, ісходні дані, от, їхали до себе, і робота так не розпочиналася. Значить, але от на цьому тижні, да, от, вже розпочата робота. От мені дуже приємно, що вона розпочата робота саме з північної сторони міста, тому що я, ну, обіцяв і виборцям, що трошки більшу увагу приділю північній стороні. Значить, підприємство наше «Райавтодор» от, займається зараз, вулиця Петровського, от ми готуємо для того, щоб зробити от поточний ремонт цієї вулиці. От я розумію, що там сума коштів така недостатня, от наскільки у нас там вистачить. От десь в четвер вони вже будуть проводити укладку асфальта. Значить, також підписано, ну, так сказати, наміри є з Дніпропетровської організації. От вони будуть забезпечувати ремонт вулиці Мірошниченка. От, і воно, обіцяння були, що вони розпочнуть ще на тому тижні. От, ну, Вчора ми розмовляли з ним в телефонній розмові, от людина була відсутня. От він був сам в Києві, як ми спілкувалися. Значить, розпочинаємо на цьому тижні також. Значить, і найбільш болюча наша тематика – це перший провулок, він, ну, це в'їзд в наше місто. От, кошти передбачаються, і в прошлому році передбачалися, але вони були не використані, от, не було, так сказати, відповідно дано дозволів. От, в цьому році ми сподіваємося, що там сума виділяється на капітальний ремонт. От, капітальний ремонт – це всплошну буде вложено асфальт, от, воно забезпечить більш якісне покриття. Ми сподіваємося, що цей обсяг роботи буде виконано, але враховуючи те, що ці всі кошти йдуть з обласного бюджету, от ми просто, ну як ми розраховуємо, хочемо, от і спілкуючись з обласною адміністрацією, з керівництвом області, от ми також просимо, щоб нам в цьому плані допомогли, тому що держказна не всі рахунки пропускає, і не тільки тут в нас в районі, а й там в області також. В зв'язку з цим виникає, ну так сказати, цей дисбаланс, що наші бажання не завжди втілюються в життя, от, але загалом хочеться його зробити. От те, що стосується освітлення, от у нас були перебої з освітленням, були саме по причина неплатежі. От неплатежі, опять же ж, повторюсь, пов'язані з тим, що от немає дозволів на проплату, от не пропускають держказна. Значить, відповідно, РЕС нас відключає, от, коректно відключає, тому що він за підключення, за відключення також бере кошти. От, а тоді, коли у нас кошти є, ми проплачуємо і за споживання електричної енергії, і за саме підключення, відключення. От і тепер ми, наприклад, за електроенергію з РЕСом розрахувалися, от, а за підключення, відключення не розрахувалися. Тепер у нас ще тут проблемки є. От, ну, просто той час, в якому ми зараз знаходимося, він дійсно, ну як вам сказати, такий керований в ручному режимі, і це не дуже добре. От, місто, от якщо і якимось мізером коштів, ну, розполагає, але Десь самостійності в прийнятті цих рішень, проплатах саме, от іменно тут немає. За що цього от, ми не можемо, ну, забезпечити навіть себе вже міську раду. От, з товарами, бумага і таке інше. От, ну, не дуже це добра така картина. От, але я думаю, що покращення воно буде. От, єдине, як то кажуть, лиш би не було війни.
Зрозуміло. Валентину Михайловичу, ну це такі три основні питання, які хотілося б сьогодні вам задати, але ще є таке питання, як ви кажете, що наразі у нас в Україні війна, і от дуже багато біженців з Луганської, Донецької області. До П'ятихатської міської ради зверталися такі люди, які приїхали з Луганської чи Донецької області за допомогою чи з якихось інших питань?
Да, зверталися такі люди. От були у нас два випадки, коли дійсно сім'я, от, яка сама собі от, знайшла примінення от іменно у нас в П'ятихатському районі. От чоловік працевлаштований в агроцентрі, от, дружина от, також, точно не пам'ятаю де, також працевлаштована. От дитину от ми приютили в садик. Значить, в принципі, все залежить від тієї категорії, яка приходить. От якщо люди дійсно мають намір тут жити, працювати, от все виходить.
Ну що ж, дякуємо Валентину Михайловичу, що знайшли час і відповіли на кілька наших питань. Бажаємо вам плідного робочого тижня, плідного робочого місяця і успіхів у всіх ваших планах і задумах.
Спасибо вам, дякую.
Шановні телеглядачі, я нагадаю, що ми спілкувалися із П'ятихатським міським головою Дем'янчуком Валентином Михайловичем. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.